Нова пригода, і не треба мати відповідь на все, коли просто добре мене несе. Просто дихай, просто йди. Все найкраще це лиш ти. Світ великий, в ньому ми. Дві мурашки, я і ти. І просто дихай, просто йди. Все найкраще це лиш ти. Світ великий, в ньому ми. Дві мурашки, я і ти.
Дуже прикро і.
Ну, це прикро. Я не знаю, я не хочу ображати артистів. Ми не будемо зараз ні прізвищ не казати, да? Ну, якщо ви дуже захочете, кажіть, що хочете.
Ні, ні. Ні, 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 ви що, ні в якому разі я не маю.
У нас сценарію немає, я не можу вам забороняти.
<laughs> Я не маю права. Я не маю права.
А, але, але я думаю, що воно недоречно.